Щозими одинадцятикласник Артем Поліщук разом із однокласниками майструють годівнички для птахів.
Треба допомагати їм, щоб надалі вони змогли жити і радувати восени, ну, своїм співом нас.
Говорить, таке заняття до снаги всім. Зробити годівничку можна за півгодини.
Якщо ж ми виготовляємо з дерева, то це буде займати трішки більше часу через те, що потрібно зробити точні виміри, потрібно розрахувати, ну, наскільки вона буде масштабна, для якого виду птахів вона буде пристосована.
Для виготовлення годівничок йдуть підручні матеріали або будівельні відходи, розповідає вчитель трудового навчання Віталій Ложка.
Фанера йде, реєчки йдуть. Інколи компонуємо, об'єднуємо і обробку дерева, і обробку жесті. От, надаємо кришу жестяну або якісь інші елементи конструкції годівнички. Матеріали ці беруться із спонсорської допомоги батьків. От, у школі відшуковуємо ті матеріали, які є.
Ми зараз встановили годівничку для синичок, для маленьких видів птахів, синички-горобці. Насипали туди різновиди зерна, такі як тут пшениця, перловка, різні види.
Та чи вдалий такий вибір корму для птахів, пояснює орнітолог та директор Інституту природничих і аграрних наук Максим Гаврилюк.
Найбільш універсальним кормом для більшості птахів є нежарене, несолоне насіння соняшнику. Універсальним кормом є також несолоне сало.
Перелічує і заборонені продукти.
Не можна смаженим, не можна птахам давати солону їжу, тому що їм потрібно буде потім багато пити. Не можна птахам давати зіпсовану їжу.
Розповідає, цьогоріч зимувати на Черкащині залишилося близько 120 видів птахів.
Багато з них є рідкісними і треба бути професійним орнітологом, щоб його десь побачити. Навіть в межах міста Черкаси понад 30 видів можна зустріти, якщо особливо відвідати парк.
Додає, поповнювати запаси в годівничках люди мають не лише взимку, а протягом всього року.
Насипаючи туди корм, ми зменшуємо їхню смертність і таким чином підтримуємо їхні природні популяції.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.